Давайте трошки порівняємо, хто такий все-таки нормальний підліток, хто такий проблемний підліток. Ми сказали, що у нормального підлітка можуть бути перепади настрою, емоційна нестабільність. А все ж таки постійна агресія або довга депресія, або постійна тривога то є проблемою. Далі. У нормального підлітка поведінка досить може бути протестною, може бути пошук самостійності, експерименти, але вони такі, знаєте, в межах норми. А у проблемного підлітка поведінка саморуйнівна, можуть бути залежності і можуть бути самоушкодження. Далі, що стосується соціальних відносин. Якщо у підлітка все нормально, то буде відбуватися поступова сепарація і таке формування нормального кола друзів. А якщо все ж таки ми кажемо про проблемного підлітка, то тут буде більше щодо соціальних відносин спостерігатися або ізоляція, або досить токсичне оточення. Ще, напевне, слід сказати про навчання, що в межах норми йде коливання мотивацій і вибір пріоритетів в навчанні. А коли є проблема, це коли хронічна відсутність мотивації і постійні проблеми в школі, коли ви чуєте, що постійно не пропускає уроки, не вчиться, є постійні конфлікти з вчителями. Щодо ризиків ще, в нормі підліток може експериментувати, але ці експерименти, вони поодинокі, з алкоголем, з палінням. А от проблемний підліток, він вже показує таку регулярну небезпечну поведінку і може навіть брати участь у противозаконних діях. От, я думаю, тепер вам зрозуміло, да, на що треба звернути увагу, якщо у дитини постійна агресія або депресія, тривога, саморуйнівна поведінка, ізоляція або токсичне оточення, хронічна відсутність мотивації в навчання, регулярна небезпечна поведінка – це є проблемою і, скоріш за все, батькам самим буде з цим підлітком справлятись дуже важко. Тут потрібен комплексний підход роботи декількох спеціалістів і допомога в школі з класним керівником, і, можливо, соціальний педагог, і психолог, і, можливо, навіть допомога психіатра потрібна.
В цілому можна сказати, що ключова різниця в тому, що нормальний підліток, він виявляє тимчасові труднощі через перехідний вік, але залишається в нормах соціальної і емоційної адаптації. А ось проблемний підліток, він демонструє стабільні та серйозні відхилення, які потребують втручання дорослих і фахівців, як я вже сказала. Напевне, знаєте, щоб трошки попрацювати з конкретною якоюсь дитиною, я даю домашнє завдання батькам. Я прошу взяти листочок, розділити його на дві частини, з одної частини написати, ну, всі проблеми, з якими стикаються підлітком, що хотілося би змінити, що хотілося би покращити стосовно своєї дитини. Ну, наприклад, ну, не знаю, донести йому, що треба лягати вчасно, а не сидіти всю ніч в телефоні. Або, наприклад, щоб він доглядав за своїми речами, або там, щоб не огризався. Да? Написали цей стовпчик, скільки буде там цих пунктів, скільки нехай їх і буде. А з другої сторони, треба написати, що ви вже робили, щоб змінити ситуацію на краще. Ну, наприклад, там, де ви написали донести йому, щоб не сидів всю ніч в телефоні, ви розмовляли, забирали телефон, скидали посилання на наукові сайти, як це не корисно, наприклад. Тобто все, все, все треба перерахувати, що ви вже робили. І далі, коли ви зробите цю роботу по кожному з пунктів, що важливо проаналізувати? Перше, якщо щось із пунктів не діє, ви повинні перестати це робити. Якщо ви, наприклад, забираєте телефон, а це не працює, перестаньте забирати телефон. Якщо ви кричите, а це не працює, перестаньте, будь ласка, кричати. Якщо якісь із пунктів працюють, навпаки, продовжуйте це робити. Якщо ви, наприклад, ну, там щось розмовляли, якось донесли чи якось домовились, добре, залиште це так. Далі, якщо нічого не працює взагалі, запитайте інших людей, запитайте Google, запитайте себе, як інші люди справляються з цією проблемою, які є способи ще її вирішити. І <laughs> саме головне, напевне, якщо нічого взагалі не діє в ніякому із пунктів, то облиште свої спроби в даному напрямку на деякий час. І все, що ми можемо зробити найкраще, щоб допомогти дитині в цьому випадку, це здатися і просто нічого не робити якийсь час. Але це не значить, що завжди попустительство, воно також тут не є корисним. Тобто ми повинні Повертатись до цієї вправи періодично і продивлятись, як ми можемо допомогти своїй дитині все ж таки напрацювати хороші звички. І, знаєте, інколи ми намагаємось змінити ще щось, де у підлітка дуже великий супротив. От там, де великий супротив, там треба трошки прийняти своє все ж таки безсилля і трошки відпустити. Ну, наприклад, якщо ви не можете донести, що не слід сидіти вечором в телефоні допізна, дуже великий там супротив, ну залиште цей пункт, перейдіть до іншого, до того, де ви хотіли б проводити більше часу, наприклад, і якось більш по душам з ним розмовляти, і це у вас краще зараз виходить. Сподіваюся, я донесла вам суть цієї вправи і сподіваюся, вона буде для вас корисна. Корисна як для батьків, корисна так і для психологів, щоб ви могли працювати з батьками. А ми тоді продовжуємо.